Малята, сьогодні у нас особливий день – День вишиванки. Це свято української краси, традиції та любові до своєї батьківщини. Вишиванка – це не просто сорочка, це символ, який зберігає нашу історію, нашу культуру і тепло маминих рук. Кожен орнамент, кожна ниточка на ній щось означає. Любов, щастя, здоров'я, добро. А зараз я запрошую вас до цікавої гри вікторини, де ми з вами разом дізнаємось більше про вишиванку. Згадаємо, що ми вже знаємо, і просто весело проведемо час. Готові? Тож почнімо. Що таке вишиванка? Сорочка з малюнками, вишитими нитками, іграшка, шапка. Так, це сорочка з малюнками, вишитими нитками. Якого кольору може бути вишиванка? Тільки синя, будь-якого кольору, але часто біла з узорами, тільки зелена. Правильно, будь-якого кольору, але часто біла з узорами. Чим вишивають вишиванку? Кольоровими нитками, олівцями, пензликами. Правильно. Вишиванку вишивають кольоровими нитками. Хто може носити вишиванку? Тільки мама, діти, всі, і діти, і дорослі. Так, і діти, і дорослі. Правильно. Коли ми святкуємо День вишиванки? Восени, у травні, у грудні. Так, в травні. Що можна побачити на вишиванці? Машинки, квіти, зірки, пташки або цукерки. Так, квіти, зірки, пташки. Молодці, малята. Для чого носять вишиванку? Щоб бути красивими і показати любов до України, щоб гратися у пісочниці, щоб танцювати балет.
Так, щоб бути гарними і показати любов до своєї України. Молодці! Ви чудово впоралися з вікториною. Сьогодні ми ще раз переконалися, яка красива та особлива у нас вишиванка. Вона зберігає в собі багато секретів, традицій і любові до нашої країни. Пам'ятайте, носити вишиванку – це не тільки гарно, а й дуже почесно, бо в ній частинка нашого серця і нашого народу. Дякую вам всім за увагу. До побачення, до зустрічі!